Ну а Путін продовжує розповідати казочки та виставляти якісь умови завершення війни проти України. Цього разу з'явилося три, і далі будемо говорити про них більш детально. В Росії заявили, що рішення щодо врегулювання війни, яку Ерефія веде проти України, може бути знайдено доволі швидко, але для цього у Кремлі вимагають виконання трьох умов. Відповідну заяву зробив в етері телеканалу Fox News посланець російського диктатора Володимира Путіна Кирило Дмитрієв, який навідався із візитом до Сполучених Штатів Америки і одним із питань, які потребують узгодження, він назвав гарантії безпеки для України. Я переважно зосереджений на економіці, інвестиціях та загальних відносинах із С Ш А, а також на тому, щоб переконатися, що діалог триває. Але я думаю, є декілька елементів. Один із них – це гарантії безпеки для України. І Росія сказала так. Росія відкрита до гарантій безпеки для України, сказав він. Дмитрієв також наголосив на питанні території України, використавши при цьому заїжджений пропагандистський наратив про атаку на російськомовне населення, яким Ерефія повсякчас намагається виправдати напад на сусідню державу. Точно є питання територій, де є російське населення, яке було атаковане українськими військами ще до початку конфлікту. І є питання нейтралітету України, яке важливе для безпеки Росії. За його словами, питань на столі не так вже й багато, і, по суті, при розумінні того, як їх можна вирішити дипломатичним шляхом, рішення може бути знайдено досить скоро, додав Дмитрієв. Ну і далі також можемо заслухати Валерія Клочка, який більш детально прокоментує нові заяви від Кремля та від самого Дмитрієва.
А представник Путіна у Вашингтоні, роздаючи інтерв'ю різним телеканалам, і республіканським, і демократичним, ті, що прихильні більш до республіканців і демократів маю на увазі, повідомив про те, що Росія не цілить у дитячі садки, бо, кажуть, саме от останній удар по харківському приватному дитячому садочку був точкою відліку введення нових санкцій Дональдом Трампом. Він про це не говорив, але був дуже обурений. Так от він каже, це був нещасний випадок. Кожна жертва є великою трагедією, говорить він. І саме тому, каже, ми хочемо якомога швидше завершити цей конфлікт. Так, війну він називає конфліктом, він мало чим відрізняється від путінського режиму, тому що він є його представником. Але він заявив, що рішення щодо врегулювання війни в Україні може бути знайдено дуже швидко. Саме тому, я вважаю, він туди і полетів. Не для того, щоб зупиняти швидку війну, а для того, щоб запустити, перезапустити, продовжити цей переговорний процес, який рухається дуже важко. Трампа це дуже дратує, тому він і почав говорити про санкції. Не лише говорити, а й оголошувати їх. Так от, Дмитрієв сказав, що я переважно зосереджений на економіці. Дійсно так і є. Інвестиціях та загальних відносинах зі США. А також на тому, щоб переконатися, що діалог триває.
Так він фактично пояснив свою присутність у Сполучених Штатах Америки. Але я думаю, каже він, є декілька елементів. Один з них – це гарантії безпеки для України. І Росія сказала так: Росія відкрита до гарантій безпеки для України. Що конкретно він має на увазі, друзі, я вам пояснити не можу, бо якщо гарантії безпеки від Росії для України, ну ми їх вже бачили і бачимо і нині. Ну і також Дмитрієв сказав, що точно є питання територій, де є російськомовне населення. Навіть російське, каже він, яке було атаковане українськими військами ще до початку конфлікту. Це дані наратив, який поширюють росіяни постійно, що ми бомбили Донбас. Ми це вже чули. І також він каже, і є питання нейтралітету України, яке важливе для безпеки Росії. Тому от зараз він говорить про три ключові позиції, які лежать на столі переговорів Вашингтону та Москви. Перше – це гарантії безпеки для України, потребує розшифрування. Друге – нейтралітет України, ми маємо відмовитися від НАТО. Ну і третє – це питання територій, де є російське населення. Що за цим стоїть, поки що не зрозуміло, але, як я вам розповідав у ранішньому відео, Дмитрієв говорить про лінію фронту як лінію розмежування. Я думаю, що зараз ще мова йде і про те, з яких територій росіяни мають вийти. Але, звісно, ну, здавати Донецьку область ніхто не буде. І це вже чудово розуміють у Кремлі, адже на нашу сторону став і Дональд Трамп. Він каже, зупинились там, де є, розійшлися по домівках і далі ведемо переговори. Ніяких обстрілів. Тепер щодо обстрілів
Дорогі глядачі, не забудьте підписатися на YouTube канал пана Валерія Клочка. Посилання на нього можете знайти безпосередньо в описі. Цієї ночі епіцентром ударів знову була столиця України. Ми вам про це а, безпосередньо повідомляли. І у Києві після атаки зросла кількість жертв і постраждалих. І, на жаль, серед них діти. Так от, з'явилася інформація детальніше, що відомо після атаки на столицю України. Загалом в ніч проти двадцять шостого жовтня окупанти атакували Київ шахедами. Внаслідок атаки є постраждалі. Ну і зранку стало відомо про більшу кількість травмованих жителів. В ніч проти двадцять шостого жовтня окупанти атакували Київ дронами «Камікадзе» типу «Шахед». Під ударом опинилися Деснянський та Оболонський райони столиці. Мер міста Києва Віталій Кличко повідомляв, що окупанти вдарили по багатоповерхівці. Також уламки впали на дах іншого житлового будинку. Міський голова Віталій Кличко повідомляв, що підтверджено загибель трьох людей. На жаль, внаслідок атаки є потерпілі. Загалом постраждали тридцять дві особи, серед яких семеро дітей, наймолодшому всього чотири роки. Всім постраждалим наразі надається допомога. Сім людей госпіталізовані, серед них двоє дітей, інші отримали допомогу і лікуватимуться вдома.
Росіяни вночі завдали удару дронами, внаслідок чого вдруге за добу рятувальники ліквідували наслідки обстрілу. У Деснянському районі палала дев'ятиповерхівка, з верхніх поверхів врятували тринадцять жителів. За іншою адресою є влучання Б П Л А шістнадцятиповерхівку, внаслідок чого у квартирах з першого по дев'ятий поверх вибито шибки. Також надійшли повідомлення про влучання Б П Л А в багатоповерхівку в Оболонському районі міста. Це те, що відомо станом на зараз. Лідер України, звісно ж, відреагував на цей обстріл, який черговий зробила Російська Федерація, що обстрілюють вкотре житлові квартали окупанти. Лідер України дописав: у Києві триває ліквідація наслідків російської атаки. Працюють усі необхідні служби на місцях. Цієї ночі понад сто дронів випустила Росія проти нас. Пошкоджено звичайні багатоповерхівки в декількох районах міста. На жаль, станом на зараз відомо про трьох загиблих внаслідок атаки. Щирі співчуття рідним. Десятки людей поранено, і серед них є діти. Кожен удар Росії – це спроба завдати якнайбільше шкоди звичайному життю. Цього тижня це удари по житлових будинках, по наших людях, по дітях, цивільній інфраструктурі. Це і є найголовніші мішені для росіян. Тисячі ударів різними типами зброї. Лише за один тиждень майже тисячу двісті ударних дронів, більш ніж тисячу триста шістдесят керованих авіаційних бомб та понад п'ятдесят ракет різних типів застосувала країна-агресорка Російська Федерація проти України.